Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні у мене для вас рецепт моєї рідної закарпатської кухні. Готую яблучний пиріг з маминої книжки. Старий рецепт, але дуже-дуже смачний пиріг. Починаємо. А ось і книжка, з якої рецепт, яку колись дуже давно подарувала мені моя мама. Ну що, починаємо готувати. У миску насипаю триста грамів пшеничного борошна, додаю дрібку солі та все перемішую. двісті грамів вершкового твердого масла з холодильника натираю на грубій терці. Весь час занурюю його до борошна, щоб легше було натирати. А потім трошки перетираю ще руками, щоб вийшла крихта. Додаю сто п'ятдесят грамів цукру та все перемішую. Для цього пирога знадобиться одне велике яйце, але в мене маленьке, тому додатково додам ще один жовток. Також додаю п'ятдесят грамів сметани, яку можна замінити на кефір, пів чайної ложки соди, погашую одною столовою ложкою оцту, перемішую та додам до інших інгредієнтів. Буду замішувати тісто, робиться це все дуже швидко. В рецепті цього не було, але я дуже рекомендую вам покласти тісто в холодильник на сорок-шістдесят хвилин після того, як ви його замісили. З таким тістом буде набагато легше працювати. дев'ятсот грамів яблук натираю на грубій терці. У мене яблучка дуже соковиті, тому зливаю зайвий сік. Трошки натискаю ложкою, і цей сік можна випити, дуже смачний. Ви вже дивіться по вашим яблучкам. Форма для випічки розмір двадцять три на двадцять три і на шість сантиметрів. Я її накрила пергаментним папером. Моє тісто в холодильнику було всього десять хвилин, поки я займалася начинкою. Цього недостатньо, з ним буде важче працювати. Трошки його розкачую, розділяю на дві рівні частини. В форму кладу першу частину тіста та розподіляю, роблячи бортики два з половиною — три сантиметри. Можна розкачати скалкою. Зверху посипаю манкою або можна меленими сухарями, знадобиться п'ятдесят грамів, для того, щоб яблучна начинка не просочилася і не зробила тісто занадто вологим. Зверху кладу яблучка та розподіляю рівномірним шаром. В рецепті рекомендували додати сто грамів цукру, я додаю тільки п'ятдесят, посипаю зверху, а також зверху посипаю корицею, знадобиться п'ять грамів. Другу частину тіста я розкачую та кладу зверху на яблучний шар. Якщо у вас тісто порвалося, не переживайте, відривайте шматочок, накладайте зверху, воно все затягнеться і ніхто нічого не побачить. Змащую жовтком та за допомогою вилки роблю якийсь такий хвилястий візерунок.
Духову шафу я вже розігріла до температури двісті градусів по Цельсію або чотириста по Фаренгейту, буду випікати приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. В рецепті рекомендували випікати при температурі двісті десять градусів по Цельсію сорок п'ять хвилин, але, на мій погляд, це занадто багато. Тісту потрібно обов'язково дати охолонути і тільки тоді нарізати. Надзвичайно смачний пиріг, розказувати дуже довго, а готується він дуже швидко. Неймовірна соковита начинка, смачне тісто робиться легко і просто. Обов'язково спробуйте. Якщо хочете більше закарпатських рецептів, поставте лайк цьому відео, і це буде для мене знак. Файно дякую, що завітали. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!